Е, покаяння. І так я хочу повторити, про що ми говорили, коли не було світла. Чому треба ходити в церкву? Головна причина, чому треба ходити до церкви. Перше, це щоб отримати прощення своїх гріхів. Давайте скажемо, щоб отримати прощення своїх гріхів. Друга причина, чому ходити до церкви треба, це щоб отримати спасіння своєї душі. Коли ми получаємо прощення гріхів? Коли ми каємось і сповідуємо перед Богом гріхи наші. Тоді Бог прощає. А коли ми отримуємо спасіння нашої душі? Коли ми приймаємо Ісуса Христа в своє серце як Господа і Спасителя, тоді Бог записує наше ім'я в книгу життя на небесах. І Бог спасає нас не по ділам нашим, а по вірі в Ісуса Христа. Спасіння – це дар Божий. Написано, не от дел, щоб ніхто не хвалився перед Богом. Це дар Божий. Ісус Христос забрав наші гріхи там на хресті. І кожна людина, яка приймає Господа в своє серце як Спасителя, вона буде прийнята Богом Отцом в Його Царство Небесне. Чому важливо, чому важливо отримати прощення гріхів? Ми говорили, що за гріхи треба буде розплачуватися. Є духовний закон. Написано, плата за гріх смерть. Але не завжди смерть, але буває, за гріхи ми страдаємо. Буває зразу. Нагрішив, вже на другий день страдаєш. Буває, страдаєш через рік, через десятки років. Є гріхи, за які розплачуємось ми, батьки розплачуються, їхні діти, внуки і правнуки. Гріх, він ще стоїть перешкодою між Богом і людиною. Людина, яка нагрішила і не отримала прощення за свої гріхи, вона не може бути почута Богом. Її молитви не доходять до Бога. Тому що гріх стоїть перешкодою. Поки Бог не простить твої гріхи, молитися – це зря трати, тратити час. Спочатку покайся, попроси Бога прощення, а потім Бог почує твою молитву і дасть відповідь.
Амінь.
Один з самих розповсюджених гріхів – це гріх непрощення. Непрощення. Усіх нас дуже багато обіжають. Не знаю, як вас, мене обіжали. Зо мною поступали несправедливо. Мене зраджували. Не жінка, слава Богу.
Зраджували друзі. Так іноді буває, друзі-друзі, а потім раз в один момент і зрадили. Але Бог каже, ми маємо прощати всіх цих людей. Не тому, що вони такі добрі, не тому, що вони заслуговують на наше прощення, а ми маємо простити їх раді нашого благословення. Раді того, що Бог зцілив нас. Чуєте? Наші гріхи являються причиною наших страждань. Ще раз скажу. Наші гріхи являються причиною наших страждань, фізичних і душевних. Тому що гріх, який не прощений, він приносить, він забирає здоров'я, душевні болі. Людина страдає до тих пір, поки не получить прощення. От сьогодні ви почули, я вам нагадав молитву «Отче наш», де написано: Господи, прости нам наші гріхи, як і ми прощаємо должникам нашим, да? Винуватцям нашим. Як ми, так і ти з нами, Господи. Це ми говоримо, ми сповідуємо своїми устами. І знаєте, якщо серед вас сьогодні знайдеться людина, яка прийме рішення, сьогодні я примирюсь зі своїм чоловіком, зі своєю дитиною, можливо, з якою посварилась, з сусідом, з начальником на роботі, з любою людиною, з якою ви давно вже посварилися, і у вас велика обіда. І ви після богослужіння купите пачку печені, підете до неї і скажете: Валя, Ваня, прости мене. Я, я прощаю тебе, а ти прости мене, я хочу жити з тобою в мирі. Бо написано в Біблії, миротворці наречуться синами Божими, синами, доньками. Хто творить мир, хто шукає миру, той дитина Божа. Хто шукає війни, то не діти Божі, то від дьявола. Дьявол, він приходить вкрасти, вбити, погубити. А Бог несе мир, радість і любов. І ви прийдете до цієї людини, з якою ви давно посварилися, примиритесь, і як ви будете щасливі, як буде добре на душі, як ви спокійно заснете цю ніч. Розумієте? От попробуйте. Примиріться з тим, з тою людиною, яка е, з вами ворогує. Підіть першими. Піти першими попросити прощення – це, це не признати свою слабость. Наоборот, це сила в Господі. Людина, яка перша просить прощення, це сильніша людина. Ще яка є, яка важлива причина, що Бог простив наші гріхи. Гріх відкриває двері для дьявола.
Для бесів, для духів нечистих. Якщо ви будете уважно читати Біблію, ви знайдете таке місце. Не давайте місця дьяволу. І людина, яка грішить постійно, вона відкриває двері для дьявола, а дьявол нічого доброго в ваше життя не принесе. Він прийде тільки вас обікрасти, обдурити, забрати ваше здоров'я, радость, мир, розрушити вашу сім'ю, зробити дітей рідних чужими для вас і так далі. Дьявол він вор і обманщик. Тому від гріха як швидше треба позбутися, попросити, щоб Бог простив ваші гріхи. Чим раніше, тим краще для вас. Тому сьогодні в нас буде така молитва. Я закликаю всіх вас помолитися вдома, наодинці з Богом. Знаєте, відкрити серце. Уявіть, що Він ось перед вами стоїть чи сидить, і ви просто розкажіть йому своє життя. Попросіть Бога за всі свої гріхи. Господи, які я пам'ятаю, які я не пам'ятаю, які я умишлено робив, які неумишлено, Боже. Розкажіть йому все. Попросіть у Бога прощення. І Бог простить. Він хоче вас простити. Він любить вас. Він як самий найкращий батько хоче простити свою дитину, яку він любить. Все, що вам треба, будь щирими з Богом. Не оправдуватися, а признати свої гріхи і попросити прощення. Це дуже важливо. Друге, чому важливо прийняти Ісуса Христа? Тому що без Ісуса Христа нема спасіння душі. Ісус Христос сказав: «Я є дорога, правда і життя. І ніхто не приходить до Бога, як тільки через мене». Наше життя, воно отак пролетить, а попереду вічність. Написано, яка польза людині, якщо вона все багатство світу стягне, а душа її буде неспасенна. Нема ніякої користі. Життя як сон. Проснувся і все. І нема твого життя. Якось до літо пролетіло і не замітили, коли те літо було. Отак і життя пролітає, а попереду вічність. Тому саме головне – це спасіння вашої душі. Для цього треба попросити Ісуса Христа увійти Духом Святим, поселитися в вашому серці, признати Його Господом і Спасителем. І не тільки на словах, але і на ділі. І потім, коли ви будете читати Біблію, де Господь каже, кажу вам, значить треба прислухатися. Він вже не просто якийсь далекий, а він близький для вас. Він ваш Господь, Спаситель і він ваш учитель. Учіться від Нього. Прощати людей і любити. Ми сьогодні читали, що найбільше, що Бог чекає від нас, це щоб ми любили Бога і один одного. Це нелегко, але це з Богом можна. Бог поможе. Хто хоче, тому Бог поможе. Тому зараз я хочу помолитися цією молитвою.
І не треба соромитися, не треба соромитися Господа. Тому що думки людей нічого не будуть значити у вічності. Що там люди думали про вас, добре чи погане. Важливо, що думає сьогодні про тебе Господь. Як Він дивиться на тебе, як Він оцінює тебе, як Він тебе... Знаєте, був такий один цар. Він думав, що він такий крутий, він такий багатий. А Господь каже, я поважив царя, а він легче пустоти. І Господь так зробив, що він на другий день, як вол, забрав здоровий розум у нього, і він траву їв. Отак з царем Господь поступив. За те, що він возгордився, став гордим, напищеним. Розумієте? Тому думки людей нічого не значать. Вони сьогодні говорять одне, завтра друге, а потім поміняють свою думку. А для нас сьогодні важливо, що думає про мене Господь. Якщо він каже, молодець, Олег, правильно, так живи, так проповідуй, як говориш, так і живи, то все буде нормально. Тому я закликаю зараз для молитви. Е, ну, і так, знаєте, свідчення для Господа. Хто хоче покаятись і отримати прощення? Помахайте мені рукою. Не бачу, не бачу. Хто хоче отримати прощення своїх гріхів? Ну, я побачив чоловік десять. Остальні хочуть далі мучитися в своїх гріхах. Це ваш вибір. Ви думаєте, не важливо підняти руку? Важливо перед Богом підняти руку. Це знак для Господа. Що ви хочете, щоб Бог простив ваші гріхи. Господь в Біблії каже, ось